Вітаю глядачів свого каналу. Все ж таки я не витримала. Я хочу задати питання цим картам. Це в доповнення до відео про ЗАЕС. Я хочу задати питання. Чи приїдуть ООН, МАГАТЕ, чи вони з'являться взагалі на території нашої Запорізької атомної станції? Чи з'являться вони там з перевіркою, чи будуть вони там, чи покажуть їм росіяни то все? Я вам скажу так. Дуже схоже на те, що так воно і буде, що вони запустять їх туди. Але чи покажуть ключ? Ключ у них. Чи покажуть? Чи покажуть вони їм правду? Покажуть. Покажуть. Вони люблять іграти мишцями. Вони відведуть ту техніку з станції і покажуть. Але ж замінування то є. Розміновувати вони не будуть. Так, вони покажуть. Будуть нові люди, там вони покажуть, буде спілкування. Чим це все скінчиться, яке буде рішення прийнято? Ну, вроді гарні карти, а тут книга впала. Ну і що нам з нею робити? Це таємниця. <laughs> Ай. Люди, вони пообіцяють їм. Вони пообіцяють і набрешуть. Ось і все. Наобіцяють і набрешуть. І не виконають. І не виконають те завдання. Вони не виконають свої слова. Бачите? Вроді як на добре, вроді як все хорошо, тут книга, таємниця. Вони набрешуть. Набрешуть. Набрешуть і все. Устроять там хаос. Ось так. Все, люди. Почуємось, па-па.